У Києві обірвався трос атракціону спуску через Дніпро. Очевидці повідомляють, що людина, яка летіла по ньому, впала в річку та потонула. Офіційної інформації поки немає. Чекаємо е, роз'яснень. Я, що ви хотіли знати, я один раз е, скористався з послугами саме цього канату і з верхньої частини, з оглядового майданчику на правому березі переїхав на е, Труханів острів саме на цьому канаті. Для мене це, по-перше, дивно. По-друге, ну, це екстрім поїздка, це зрозуміло. Але наші журналісти вже прямують тоді. Я вам хочу сказати, що ну, хоча б над водою, навіть якщо навіть і над водою, висота дуже велика. І проблема складається в тому, що ви їдете на швидкості. Ви не просто там пересуваєтеся повільно, просто впали в якийсь момент. Швидкість велика. І в лапках, звичайно, повезло, що це хоча б над водою відбулося, але ще й варіант, коли ви над проїжджу частину е, можете і впасти просто на автівки, або під автівки. І це було б зразу фатально. Ну, не знаю, яка там зараз ситуація. Дуже шкода, що так сталося. Це було, ну, насправді цікавим атракціоном серед киян, гостей столиці. Дуже багато людей приходило, але е, правило безпеки ще ніхто не відміняв.